Так, друзі, всім привіт, привіт, привіт! Хочу сьогодні запросити вас на базовий курс-вебінар «Я і Всесвіт». І зараз ми детально розберемо його, що саме буде на цьому базовому курсі, що дасть вам цей базовий курс. Ну, перше, це він дасть величезну кількість інсайтів та усвідомлення, як влаштований Всесвіт, його кони та закони систем, як жити в гармонії з собою та Всесвітом. Ви знатимете кармічні реперні точки у житті і познайомитеся з роботою поля, і усвідомите, як він показує цей наш простір вам вас. Ви навчитеся зчитувати простір і знаки Всесвіту. Матимете підказку від Всесвіту у вигляді трактування синхронних цифр, які дуже часто трапляються на очі людям, які починають іти саме у духовний розвиток, так? І ви можете помічати не раз цифри дванадцять дванадцять, які дуже часто з'являються на годиннику, на телефоні, дванадцять двадцять один – перевернуте число, яке потрібно знати, про що вам саме хоче сказати, наприклад, простір, або ж одинадцять одинадцять і так далі. А також ви дізнаєтеся ціну чесності і брехні, і чому саме так у вас складається життя. Ви пізнаєте світ родової системи і навчитеся жити на мільйонному ресурсі родової системи, а не на своїх десять ват. А також ви усвідомите, де у вашій сім'ї і роду є перекоси і порушення головних законів, і як вони вплинули на ваше життя. І ви зможете їх не тільки діагностувати, але й пропрацювати. А також усвідомите свої таланти і призначення в житті, дізнаєтеся техніки та методики зчитування поля тілом, як тіло говорить з вами. Адже пам'ятаємо, що тіло ніколи не бреше. А також ви дізнаєтеся, як передаються родові прокляття та родові сценарії, і який тотальний вплив вони мають на ваше життя. А ще ви дізнаєтеся, чому у вас опускаються руки, немає сил на досягнення своєї цілі, де і як ви зливаєте свою життєву енергію, куди вона йде, де ви втратили свої частинки душі. А також зможете розірвати контракти, підключки і відновити свої життєві сили і повернути собі свою енергію. Ви зможете дізнатися про свої екстрасенсорні здібності і навчитеся спілкуватися з духовними наставниками. А ще усвідомите, як саме Всесвіт говорить з вами і які знаки він постійно подає вам. Ви зможете вплинути на свою реальність, своє життя, знаючи інформацію, маючи знання та техніки.
А також, як, змінюючи свій внутрішній світ, ви можете змінити своє життя. Змінюючи своє сприйняття та фокус уваги, ви змінитеся самі і зміниться світ навколо. І, звичайно, в позитивну сторону. А ще ви зможете гармонізувати свої стосунки з батьками, мамою і татом, з колегами на роботі, з партнером, з дитиною, зцілити свою внутрішню дитину, пропрацювати з гілками роду, так, віднайти свій базовий стан творця і жити в потоці, в довірі до Всесвіту, зчитувати знаки і трактувати сни, спілкуватися з духовними наставниками та зцілити душу і тіло, вийти на свій шлях душі та призначення і навчитися обирати себе у цьому житті і станете творцем своєї реальності. А для цього у вас є базовий курс «Я і Всесвіт», є телеграм-група для спілкування з однодумцями, можливість задавати питання мені та отримати відповідь протягом одного місяця з дати закінчення цього курсу вебінару. А також пройти надзвичайно потужні трансформаційні авторські медитації. І зараз відповідь на питання, для кого цей курс, кому він підійде. Він підійде абсолютно для всіх. Тому він і називається базовий, тобто від нуля до спеціаліста. Він корисний буде як для новеньких, так і для практиків різних модальностей. Адже у цьому курсі вебінарі я зібрала вижимку, концентрат своїх знань і готова ділитися ними з вами. Тому, рідненькі, до зустрічі, чекаю вас на курсі вебінарі «Я і Всесвіт».